Всім привіт! З вами Cozylina. І якщо ви думаєте, що я знову дурю вас гучними заголовками, з чого ви стабільно біситесь, але все одно повертаєтесь до мене, бо я класна, ну або ви мене любите і прощаєте мені це. Але ні, насправді сьогодні ми дійсно будемо говорити про те, чому Китай спонукає своїх жінок до ПДФ-стандартів. Ми без будь-якого перебільшення розберемось у тому, чому у Китаї настільки розвинута ПДФ-культура і стандарти краси буквально дитячі. На моєму каналі існує багатько відео про Азію, бо ви їх любите, а я люблю азійську культуру і мені завжди подобається розвінчувати або підтверджувати якісь міфи. Тому так, це ще одне відео на цьому каналі про Азію. І почати сьогодні важливо, звісно, з дуже великого дисклеймеру. Ні, не всі дівчата в Китаї так виглядають, ні, не всі вважають, що це ок, ні, не всі китайці люблять ці стандарти. Але існує більшість, існує загально прийнята думка, і саме про це сьогодні ми будемо говорити. Тому приводити мені в коментарях якісь типу винятки і казати, а от подивись, не все так однозначно, не треба. І для того, щоб ви могли собі уявити, яка плюс-мінус ситуація в Китаї зі стандартами, перекидайте це на нас, на наш соціум. Наприклад, у нас губки роблять собі майже всі, носики теж багато хто хоче зробити і так далі. Але, не всі колять і не всі роблять. І от в Китаї плюс-мінус так само. Хоче багато хто, робить багато хто, але не прям щоб всі. Сьогодні ми з вами поговоримо, що змушує китайських дівчат поводити себе отак,
刚满18岁，05年11月份。
виглядати отак і навіть отак. Чому китайські дівчата щиро хочуть бути схожими на п'ятирічних дітей? Хто змушує китаянок говорити дитячим голосом та робити все для того, аби бути схожими на дітей? І чи дійсно це ПДФ-культура, чи просто ж такі дивні вподобання, які ніколи не будуть зрозумілими європейцю? На створення цього відео мене надихнуло чисто моя цікавість, тому що нещодавно я дізналася про нову трендову операцію в Китаї, коли жінки штучно збільшують собі вуха для того, щоб їхня голова виглядала менше. Я почала досліджувати це питання і чи дійсно це настільки популярно. І я просто попала в якийсь даркнет, я знайшла таку інформацію, що просто така... І тому я подумала, що це має бути у мене на відосі, бо я завжди говорю про якийсь треш. Взагалі, знаєте, я завжди знала, що в кожній країні Азії якісь свої стандарти. В принципі, як і в Європі, погодьтесь. В Німеччині та в Україні дуже різні стандарти краси, це факт. І так само в Азії Японія, Китай, Корея та інші країни, типу там Індії, Таїланду, Індонезії та et cetera, вони мають абсолютно різні стандарти краси. Але я не думала, що настільки. Мені здавалося, що плюс-мінус все як в Кореї. Я в корейських стандартах мастак. Я знаю, що там, де там і як там. І я розповідала вам, що ні-ні-ні, це просто про милоту. От корейці, вони там попаяні саме на милоті, їм подобається, як виглядають олені, вони хочуть бути схожими на тварин милих. Тобто у них там своя попайка. Але те, що я дізналась про Китай, мене здивувало, тому що в Китаї дійсно в абсолют виводяться саме діти, повторюється зовнішність дітей. Головним словом, ну, типу, от як описати, що вона красива, це вона мила, вона по-дитячому мила. У них патерни поведінки як в дітей. І це напрягає. Бо якщо навіть в питанні мила не мила, така, знаєте, дуже тонка грань, яка переходить ось вже в те, що ми любимо називати PDF-файловими стандартами, то ось в Китаї, мені здається, цих кордонів навіть не існує, бо вони дійсно хочуть бути схожими на дітей. Дитячі заколочки для волосся, дитячі пластирі, інші дитячі атрибути. У соціальних мережах Китаю оспівуються дівчата, які на фоні своїх партнерів виглядають дуже юно та по-дитячому. Якщо зайти в соціальні мережі та написати «сексі дівчина», то вам вибиває ось такий результат. А якщо забити «мила дівчина», то вгадайте, що вам вибиває той самий результат. Сподіваюсь, ви вже зрозуміли. В Китаї система так, що сексі дівчина – це мила дівчина. Тобто для них сексуально бути милою. Але для них бути милою – це означає бути дитячою. І ось ми приходимо до такої схеми, <laughs> що сексі – це означає бути як дитина. Дівчата завжди по максимуму витягують з себе цю милоту, намагаючись наслідувати дітей. І якщо зовнішньо дійсно не всі супермилі, то ось поведінка, <laughs> ну, залишається доволі впізнаваною. Скромна, тиха дівчинка, яка завжди має оверреакцію на все, яка любить так мило посміхатися, робити такі милі речі ручками, егьо робити, і вона завжди буде так мило посміхатися хлопцю, говорити вищим голосом, ніж він у неї є. <laughs> Да. І оце. Так ведуть себе всі. Ну, типу, айдолки, музикантки, акторки, це для них норма. Вони всі такі дуже скромні, тихі і милі. Для азіатів, зокрема для китайців, це, типу, означає, що ти, коли ти така мила, ти гарна дружина, ти хороша мати, ти безпечна, тому що ти ніжна, ти скромна, ти будеш такою піддатливою. А я хочу всім нагадати, хто забув за своїми дорамами і кей-попом, що країни Азії, вони залишаються суперпатріархальними. І для жінок Важливою частиною їхнього життя залишається догоджати чоловікам. І це сумний факт. І тому, звісно, жінки роблять те, що подобається чоловікам. І, як ви вже зрозуміли, деякій частині китайських чоловіків, великій частині китайських чоловіків подобається, коли дівчина веде себе подібно до дитини. Вони вважають це милим, а отже, сексуальним. І вся ця історія з овермилотою в Китаї тягнеться вже роками. Але ось нещодавно вона дійшла до якогось свого апогею, коли дівчата вслід за однією блогеркою кинулись по скрипту робити операції та ін'єкції, аби виглядати мило, cute, по-дитячому. Є в Китаї блогерка, яку звати Ван Цзін. У неї в китайських соціальних мережах, хто дивився відео про Китай, знає, що вони не користуються нашими соціальними мережами, близько мільйона підписників. І вона вважається еталоном краси, ну, в багатьох колах. Вона вважається ідеальним прикладом стандартів краси в Китаї. І у неї є ціла секта, яка наслідує за її зовнішністю, яка робить такі самі операції, як зробила Ван Цзін. І більше того, Ван будує на цьому свій контент. На тому, що вона розповідає, що вона зробила зі своїм обличчям для того, щоб виглядати отак. У своїх соціальних мережах Ван Цзін ділиться тим, що витратила на ін'єкції та операції 140 тисяч доларів. Вона детально описує хірургічні втручання, які перенесла за останні роки, коментуючи це так. Після перших операцій моє обличчя було нерівне і горбисте. Завдяки численним корекціям я нарешті досягла ідеального дитячого обличчя. Півроку я проводжу в періоді відновлення. Я стільки болю витерпіла, краса, яку я маю, цілком заслужена. Як ви вже здогадались, обличчя Ван Цзін стало не просто трендом, воно стало тим, що багато дівчат захотіли повторити. Бо Ван Цзін в свої 30 років дійсно виглядає як якась, я не знаю, 10-річна дитина, мене це лякає, боже. Але коли дівчата почули, що Ван Цзін має свою косметологічну клініку, де проводить консультації і детально розписує всі процедури, які потрібно зробити для того, щоб виглядати як Ван Цзін, вони, звісно, ринулись в її клініку. І прямо зараз секта Ван Цзін витрачає тисячі доларів на ін'єкції, які їм робить особистий лікар Ван Цзін. Щоб ви розуміли, в китайських соціальних мережах підрахували, що вже більше 500 жінок повторили скрипти Ван Цзін, і вони почали всі буквально виглядати однаково.
як діти. Це стрьомно. Стандарти краси в Китаї дуже жорстокі по відношенню до жінки. Фактично, ти маєш мати те, що у азіатів від природи відсутнє. Зараз хтось з нас, європейців, з висоти свого его напише: ну, звісно, вони ж хочуть бути схожими на європейців. Ні, мої хороші, не хочуть вони бути схожими на європейців, вони вважають нас милими бібізянками. Вони вважають нас гарними, але їхні ідеали дуже сильно відрізняються від того, як виглядаємо ми насправді. Вони хочуть виглядати як щось, ну, нереалістичне. Для мене це скоріше як персонажі з аніме або щось типу такого. Ну, тому що в житті таких людей, як їхні стандарти, просто не існує. Їхні стандарти буквально спонукають до того, що ти ледь не щороку маєш робити нові і нові пластичні операції, бо щороку з'являються нові і нові вимоги до жінок. І, до речі, всі оці тіктоки про щічні коридори, дирку в волосі і весь оцей бред, це все йде плюс-мінус з Китаю. Всі оці челенджі аля постав біля своєї талії листочок А4 і перевір, чи ти худенька. Або нехай твій чоловік обійме тебе однією рукою, і якщо він це зробить, то ти худенька. Все це йде з Китаю, це все китайські челенджі, які потім переходять до нас в наші соціальні мережі. Тому пропоную реально зараз розібратися в тому, що в Китаї вважається гарним, які у них є стандарти краси, які у них є типажі. До речі, це теж в тіктоці популярна тема, ми розберемо їх. І подивимось на моєму прикладі, як я би виглядала за ідеальними китайськими параметрами. Поїхали. Почати варто з обличчя, бо воно є найважливішим. Найбільше, з чого китайці паяються, це розмір обличчя. Маленьке лице вважається мега гарним та трендовим, тому існує безліч процедур, що зменшують твій фейс та роблять його дитячим, милим, маленьким. В першу чергу китаянки, звісно, пиляють собі свої вилиці, тому що вилиці Анджеліни Джолі в Китаї – це найбільший антитренд. Для них гарно, коли обличчя ось тут вузеньке і має ось цей ві-образне підборіддя. Тобто вони випилюють все, що у них тут є, вирізають ці кістки і роблять обличчя просто овальним. Це для них вважається гарним, плюс це дійсно зменшує в розмірах обличчя. Говорити про те, що ця операція супер стрьомна, супер небезпечна і насправді після неї можуть бути дійсно летальні наслідки, я навіть не буду, бо ви розумієте, що це таке, коли тобі беруть і вирізають половину кістки ось тут. Ну, це повний стрьом. Насправді цей світ такий дивний, знаєте, одні колять, що попало, щоб мати оці кути Анджеліни Джолі, інші пиляють, що попало, і помирають. Я не знаю, в якому світі ми живемо, guys. Говорити про різноманітні зачіски, що візуально зменшують обличчя, техніки макіяжу, скотч, який вони клеють для того, щоб підняти обличчя, спеціальні пози та фотошоп я навіть не буду, це все і так зрозуміло. Що з такого радикального ще роблять китайці для того, щоб візуально зменшити обличчя, це Пересадка волосся. Тобто вони беруть і буквально зрізають частину лоба собі, і на частину лоба, ну, нарощують, по суті, пересаджують волосся. Далі ніс. В Китаї трендовий ніс маленький, тоненький, з високою переносицею. Це дуже-дуже важливо. Від природи у азіатів, у всіх, у них пласкі і доволі широкі носики. Тому для них дуже важливо зробити їх високими, і поки наші дівчата зменшують свої носи до розміру Майкла Джексона, китайці навпаки нарощують собі. Беруть, наприклад, кісточку десь з власного тіла, з ребра, наприклад, і вставляють собі ось сюди в ніс. Також ін'єкціями різними зменшують собі розмір спереду носа, так? Ну і змінюють форму кінчика. Гарно, коли кінчик у тебе не піднятий, а просто рівний, красивий та тоненький, навіть гострий. Інколи ці операції прям виглядають, ну, негарно, тобто ти розумієш, що ніс занадто негарно зроблений. І, до речі, більшість китаянок протягом життя переробляють собі носи, тобто вони ще раз і ще раз роблять операції для того, щоб досягти якогось неіснуючого ідеалу. У китайців існують тисячі технік контурування носу, ну і ще стільки ж пластичних клінік, так, де вам просто змінюють ніс. Я зі своїм молдавським носом тут, звісно, пролітаю, да? Так, далі у нас очі. Очі – це також дуже важливо. Ну, по-перше, операція на подвійне віко – це найпопулярніша операція в Китаї, вона найдешевша, її найчастіше роблять, і, в принципі, майже у всіх китайців зараз є подвійне віко, воно або від народження є, або його роблять. Очі повинні бути великими, гарно, коли вони круглі, тому існують тисячі технік для збільшення очей, спеціальні лінзи, які збільшують тобі очі. Також зараз існує операція, коли тобі ось сюди під око роблять такий жировий мішечок. І він називається егйосаль, тобто тобі фактично сюди закачують жир. Наскільки я знаю, у нас навпаки є операція, коли отут все прибирають. В Азії вважається, що це дуже гарно, що це збільшує твоє око, плюс його навіть підмальовують, тобто виділяють спеціально для того, щоб було видно, що в тебе є егіосаль. До речі, це дійсно дуже збільшує очі, я сама собі інколи підмальовую, тому що очі такі бам, одразу стають великі. Тому якщо хочете збільшити собі візуальне око, то спробуйте цю техніку, воно виглядає класно. Хоча сам факт, що тобі закачують щось під саме око, щоб мати мішечок, губи. Я думаю, що я вас не здивую, але тут також все не так, як у нас. Якщо у нас в Україні або в цілому в Європі красиві губи – це великі, пухкі такі губи, от щоб їх, ну, можна було цілувати так. В Азії навпаки. В Азії гарні маленькі візуально губки, але пухкенькі.
Тобто не широкі такі, а маленькі. Вони собі у фотошопі завжди зменшують губи. По чому китайці насправді найбільше паяються, це арка Купідона, тобто ця буковка М над губою. Якщо у нас існують тисячі різноманітних технік, да, де ми прибираємо або косметологічно, або просто олівцем замальовуємо, то в Китаї навпаки існує операція, де тобі вирізають частину губи і зшивають серединку так, для того, щоб в тебе формувалась ось ця літера М. Косметологи, навіть якщо ти попросиш не робити букву М, вони все одно її зроблять. Чого? Тому що це гарно, і для них арка Купідона, що виділяється, це найбільший стандарт. Тобто для них краще, щоб губи були тонкими, так, меншими, але з цією аркою. Брови. Брови мають бути прямими, ідеально світленькими, світліші за ваше волосся. Зараз вони всі активно повністю висвітлюють собі брови і малюють їх суперніжними. Також важливо, щоб брови при цьому залишались густенькими, і це, типу, робить ваш погляд дитячим, невинним та супермилим. Брови, до речі, також доволі широкі, бо в дітей зазвичай, ну, немає форми брів, правда, вони просто прямі і широченькі. Ось вони так, дійсно, як в дітей теж роблять такі бровки. Зараз ще й світленькі, ну прям. Вії – це також окремий пункт, навіть вії, guys, так. Отже, насправді, в Китаї не роблять супергустих і закручених вій. Зазвичай вони роблять прямі, пологі та дуже довгі вії, без форми. Тобто, як в кого? Ага, як в дітей. Ну, тому що в діток ось такі просто прямі війки, і китаянки мають багато технік, які повторюють саме візуально ось дитячі ці вії. Звісно, є техніки, які трошки відрізняються. Наприклад, навіть в Україну прийшла техніка аніме-ефект, але все одно він створений для того, щоб робити ваші очі візуально більшими та милішими. Поступово від обличчя переходимо до тіла. Ну, звісно, в першу чергу ви маєте бути білими. Білими як смерть. Реально білими. Ніяких вам веснянок, ніяких прищів, не дай Бог, ти шо, ніякої засмаги, тільки ідеально біла фарфорова шкіра. Вони інколи так висвітлюють собі ту шкіру, що я прям дивлюся і не розумію, чи людина <laughs> світиться вже, чи що, чи куди вона летить. Тобто дуже сильно у них дійсно є оцей культ висвітлення шкіри, у них немає супервідкритих купальників, вони зазвичай приховують руки та ноги під купальниками, щоб, не дай Боже, не засмажити своє прекрасне біле тіло. У них купа кремів від засмаги, у них дуже багато спеціальних відбілюючих кремів, у них є процедури, коли тобі колять в шкіру якусь речовину, препарат, і він тобі штучно висвітлює шкіру. Тобто для них це також дуже важливий пункт, і засмага не вважається гарною.
І, до речі, китайці, вони навіть бомблять на західні компанії, коли ті обирають якусь модель, яка не підходить під китайські стандарти, тобто вона або засмагла, або з одинарним повіком, вони пишуть претензії до бренду, типу, чому ви обираєте не таких красунь, як ми тут в Китаї. Для них це навіть образливо говорити про те, що у них від природи засмагла шкіра. От ви розумієте рівень попайки. Плечі. <laughs> Плечі також мають свої стандарти. Ну, дивіться, от плечі, які в мене, вони не гарні. Ви запитаєте, а чого, Cozylina, в тебе не гарні плечі за азійськими мірками? Тому що у мене немає ось тут 90 градусів. Про що я говорю? Ось ця частина на шиї в мене, це вважається негарним. Гарно, коли її немає, тобто плечі повністю рівні, видно ваші ключиці, і при цьому ось тут у вас нічого взагалі немає. Ідеальні плечі китайські виглядають ось так. Для того, щоб прибирати оцю частину, яка в мене теж наявна, китаянки колять собі сюди ботокс. Це ж небезпечно, ви розумієте, так? Тобто цей ботокс, він повністю розслабляє вам всі м'язи, які у вас є в цій частині, і, ну, фактично, да, отут все зникає, вся напруга, типу. Але насправді ви маєте розуміти, що в майбутньому <laughs> з вас з'являються просто проблеми зі спиною, тому що воно не буде вам тримати абсолютно нічого. Але китаянки готові навіть на такі жертви, аби досягти ось цих ідеальних плечей з 90 градусами. Звісно, є ще багато вправ, тобто цього можна досягти, виключно роблячи вправи, і у них прям, ну, дуже багато туторіалів для того, щоб отримати такі ідеальні плечики. До речі, також вони ще носять собі накладки на плечі, які ось тут вам, типу, вирівнюють ось цей простір, так, щоб у вас плечі були ідеально рівні, без оцього місця на шиї. Ну, от отаке. Вага – це також окремий пункт, якому присвячено дуже багато в китайській індустрії краси. А в Китаї найбільше зі всіх азійських країн в тренді аномальна худорлявість. Якщо вже десь в Кореї нарешті прийшли в моду спортивні зали і більш підтягнута фігура, то в Китаї досі оце дистрофічне тіло залишається супертрендовим. Жодного відсотка м'яза, це вважається негарно, це вважається нежіночно, і більшість жінок не займаються якимись силовими видами спорту. Для них дуже важливо залишатися мініатюрною, худенькою і так далі. Саме з Китаю йдуть всі ці таблиці, де ти маєш при зрості 185 важити 36 кілограм. Саме з Китаю йдуть всі ці харчування а-ля одна картопля на день. Це все китайська історія. Для них, тобто, Абсолютно нормально булити людину за вагу. Це вважається навіть ок, це типу, ну, як ти собі можеш дозволити важити більше, ніж дозволено в нашій країні. Соціалізм диктує нам важити 40 кілограм. Але, звісно, пропагується не тільки спорт та голодовка, але й різноманітні процедури та операції. Наприклад, ось руки, да? Ну, мої руки вважаються супервеликими. Ну, в принципі, вони реально трохи великоваті. У них є спеціальна операція, де ось тут викачується жир з руки. І якщо ви думаєте, що там хтось викачує, ну, тобто з якоюсь вагою більше, ніж 70 кілограм, то <laughs> ні. Тобто дівчинка може прийти 48 кілограм, але їй не подобається наявність цього жира, і його викачують. Викачують з животика жирочок. Ну, тобто, це абсолютно норма. Маленькі, тонкі ноги, причому вони мають бути дуже-дуже-дуже довгими. Всі оці відео, де ви бачите, де китайці тобі штучно витягують ноги, і ви думаєте, що це мєм, це не мєм. Вони реально вважають, що це дуже гарно, коли в тебе тіло як, не знаю, півголови, а ноги при цьому займають весь екран. Це типа гарно. Так ось, худі ноги – це також дуже важливо. І найгірше, що може бути, це коли у вас великі ікри. Великі ікри – це антитренд, це страшно, і у них існує спеціальна процедура, де колять в ікру якийсь препарат, який блокує вам все, що там є, і вас просто перестає на все життя рости м'язи на ікрах, і тому вони все життя будуть худенькими та маленькими. Коротше, якщо вам цікаво, то, в принципі, Слендермен непогано впишеться в стандарти краси Китаю. При тому, що ми любимо аномальну худорлявість, у вас має бути присутня попа та груди. Я знаю, що це звучить зараз як оксюморон, але це правда. Вони вважають, що навіть при вазі в 36 кілограм в тебе має бути красива попа. Ну і як ви розумієте, це просто нереально, тому для таких випадків існують накладки на попу, пушап попа. Тобто вони носять штанці з накладками та пушапами для того, щоб виділяти свої стегна та попу. Груди також важливо, багато хто робить груди, це все зрозуміло, пушап і все таке, хоча китаянки зазвичай прикривають верхню частину тіла, бо у них там, ну, комунізм, все серйозно, ви розумієте. До речі, всі ці ваші frog face, cat face, dog face, все це пішло з Китаю, і це типування китайських жінок. Тому давайте поближче розберемося, які в них є взагалі типажі. Ну і може десь знайдете себе, я не знаю. <laughs> Першим типом, найбільш улюбленим, це First Love Face, обличчя першого кохання. Уособлює чистоту та невинність. Маленьке обличчя, великі очі, подвійно не надто широкі повіки, великі брови, ніжні губи і дитячий вигляд. Такий тип завжди виглядає невинно, по-дитячому та мило. Catfish – це тип, який вважається в Китаї сексі. Тобто фактично кожна окрема риса обличчя, вона в Китаї не трендова, але коли зібрати їх докупи, то жінка чи дівчина виходить дуже сексі для китайців. Fox face. Fox face – це ти, типу, лисичка. У азіатів є прям такі люди, які виглядають дійсно як лисички. Це тонка верхня губа у формі <laughs> це губа у формі літери М. Це ось такі очі, які розріз йде доверху, це акуратне маленьке личко, це така ось посмішка. Ну, тобто, коли людина виглядає дійсно як лисичка. Goose egg face. Ну, як чується, так і перекладається. Тобто, фактично, яйцеве обличчя. Коротше кажучи, насправді це більше таке класично красиве китайське обличчя, яке було дуже красивим в нульові, в класичних китайських фільмах. Це коли такі дуже круглі риси обличчя, це таке кругле личко, акуратні губки, круглий носик, гарненькі очі. Тобто така класична китайська краса. Також у нас є frog face. Frog face, тобто жабка, вважається не надто гарним в Китаї, але все одно деяким пощастило і їх вважають типа милими, тобто вони виглядають трошки не так, як інші, і за цей рахунок вони милі. Я думаю, що з того, що ви вже почули у відео, стає зрозуміло, що насправді так, китаянки та й взагалі китайці, вони давно перетнули оцю межу милого, і це все більше і більше схоже саме на PDF-файлову історію. Але якщо ви думаєте, що це закінчується тільки на вигляді, то, як я вже говорила у цьому відео, ні. Насправді поведінка також відповідає зовнішності. Дуже важливо залишатись мілашкою завжди. Дівчина має смішно на все реагувати, дути губки, мило складати ручки, носити милий одяг, любити щось миле. Від дівчат вимагають бути такими, щоб подобатись чоловікам. Сильні, незалежні, працьовиті жінки, вони можуть лякати азійських чоловіків. І це причина номер один, чому багато азіатів зі всіх країн люблять японок. Бо у японок оця милота, це, ну, не знаю, мені здається, що їм з народження закачують оцей програмний якийсь, типу, сервіс, де пояснюють, чому ти маєш бути милою. Японки, вони прям, у них гіперфікс на цій милоті. І тому багато азійських чоловіків люблять саме їх. І китаянки, в принципі, недалеко втікли, вони також завжди максимально намагаються бути ну такими вони завжди намагаються бути. <laughs> Отакі милі у мене підписники, блін. О, я ще не можу цей голос їхній робити.
Ой, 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 ну це жах, ну, ой. <laughs> Ой, ой, мені погано. Хоча насправді, попри всю милоту, китаянки, вони доволі вимогливі до своїх чоловіків. Вони вимагають брендові подарунки, вони вимагають спонсорування, щоб чоловік робив за свій рахунок їм операції. І, ну, це абсолютно окей, типу, це норма, враховуючи, що у них патріархальна країна. Ну, хочете патріархат? Любіть і саночки возіть. Що ж, давайте насправді відповімо на питання, чи дійсно це PDF-файлова історія, чи ні. Особисто я для себе не хочу якось це виправдовувати, шукати якісь пояснення аля ні, це просто вони хочуть бути милими і так далі, тому що мені дійсно ще раз здається, що це давно перейшло за рамки милоти, і прямо зараз це більше схоже дійсно на якусь PDF-файлову історію. Хоча, звісно, ми чужа країна, ми чужі люди, в нас чужі менталітети, і ми не можемо, да, там, говорити, що вони думають, як вони вважають і так далі. Але статистика, але контент для дорослих і все інше, воно показує, як все є насправді. І я думаю, ви знаєте про проблему, які існують в Азії з неповнолітніми, з таємними зйомками і зі всім іншим. Тобто ось це стигматизування неповнолітніх, воно дійсно існує, і воно дійсно все ще є великою проблемою в Азії, не тільки в Китаї, але і в Японії, і в інших азійських країнах, особливо, якщо ми говоримо про святе тріо, ну ви розумієте. Тому так, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Я сподіваюся, що сьогодні я вам так максимально донесла все смішно та весело, попри доволі серйозну тему, чогось сьогодні мені захотілося так подарувати вам гарний настрій. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina і до нових зустрічей. Па-па!